Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
На запорізький напрямок. До нас приєднується Олександр Альбінський, оператор Б П Л А вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Сашо, привіт!
Здравствуй, Яна.
Я зараз нашим глядачам поясню, а в цей час наша режисерка Таня вам покаже ку ар-код, за яким можна підтримати вісімдесят другу бригаду. Ми з Олександром багато років працювали разом в програмі «Вікна новини» С Т Б. Саша тоді був оператором, а зараз, Саша, ти знову оператор, але вже оператор Б П Л А на фронті. І я знаю, що є зараз гостра потреба в нічних Б П Л А у вас саме, в нічних еф пі ві-дронах. Розкажи, як ви їх застосовуєте?
А, насправді у нас велика потреба не в нічних еф пі ві-дронах, а в нічних дронах-спостерігачах.
Угу.
Тому що зараз а, дуже активно ворог просувається в нашому напрямі саме а, вночі. Тому що вдень його легше побачити і знищити, а вночі вони мають змогу ближче підходити до наших позицій. А, ми ворога зможемо спостерігати цими нічними дронами, мавіками термальними. Це дуже зберігає життя нашим хлопцям, тому що ворога можна побачити заздалегідь, ворога можна знищити ще до підходу до наших позицій. Артилерія може працювати, це наші, наші нічні очі. В окремих випадках можна навіть підцепити якусь гранату або вог і знищити ворога навіть таким чином.
Тому от зараз кожна гривня, яку наші глядачі, я не сумніваюся, уже шлють на збір на ці нічні дрони, це не гривня, яка на залізяку, знаєте, це гривня, яка допоможе врятувати життя наших бійців, захисниць і захисників, тому що вони вчасно зможуть побачити пересування ворога, тим паче на такому складному напрямку, як Запорізький. Саш, а наскільки росіяни забезпечені такими нічними дронами? Чи становлять вони проблему для вас?
Взагалі у росіян є перевага в дронах, як нічних, так і в денних, так і в дронах камікадзе, еф пі ві, і в великих розвідувальних дронах, крилах, які залітають далеко. В них є паритет в цьому питанні, на жаль. От, але ми намагаємося добре підготовувати наших бійців, наших фахівців, наших операторів Б П Л А, для того, щоб ми могли брати якістю. Бували навіть випадки невеликих дуелей дронів, коли ми е, знаходили ворожий дрон, зависали над, над ним і просто його таранили. От. І така тактика теж іноді спрацьовує, навіть доходило до такого. такого.
Угу.
А росіяни мають нічні дрони також, вони також спостерігають нашу техніку, вони мають нічні еф пі ві-дрони, іноді полюють за нашою технікою.
Але ми робимо все для перемоги, тому, тому нам дуже потрібні ці дрони, нічні дрони, які збережуть життя нашим хлопцям. Це не просто якийсь донат, це пряма інвестиція в нашу перемогу, яка нам дуже необхідна всім.
Ну, величезне спасибі нашим глядачам, які вже відгукуються на цей збір. двадцять п'ять тисяч гривень за кілька хвилин вже вдалося зібрати, вже тридцять тисяч мені підказують. І я точно знаю, що люди не зупиняються. Я сама після ефіру відмотаю на Ютубі трошки назад, аби цей ку ар-код просканувати і підтримати хлопців та дівчат на запорізькому напрямку. Нічні дрони потрібні у росіян, на жаль, вони є. Я так розумію, що у росіян там не волонтери цими дронами, та, забезпечують, скоріш за все. Так, Саш, чуєш? У нас пропав зв'язок, шкода, шкода дуже, але тим не менше ще є у нас зовсім мало часу. Я сподіваюся, що вдасться зв'язок налагодити, тому що я сама вже Сашу дуже давно не бачила, він пішов на фронт і зараз захищає нашу країну, хоча до того був оператором і працював на телебаченні разом з нами. Зараз для його бригади потрібні нічні дрони. Я впевнена, що всі з вами ми разом зможемо їх закупити. Саш, а хотіла у тебе ще поточнити, а скільки коштує один отакий дрон?
Один такий дрон коштує приблизно від двохсот до двохсот тридцяти тисяч гривень. Плюс-мінус, як вдасться його знайти на нашому ринку.
Ого. сімдесят чотири тисячі гривень уже ми зібрали. Давайте зараз хоча б на один дрон нам вдасться зібрати нічний, аби хлопці і дівчата на запорізькому напрямку бачили, як ворог наближається, да, і могли максимально швидко реагувати. Саш, дякую величезне за те, що знайшов час з нами сьогодні поспілкуватися. Я можу собі тільки уявити, наскільки ситуація непроста і як тяжко доводиться боротися і працювати заради нашої безпеки і спільної перемоги. З нами був Олександр Альбінський, оператор Б П Л А вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, яка боронить нашу країну на запорізькому напрямку і зараз потребує нічних дронів, з якими зможуть стежити за пересуванням ворога вночі. Ворог особливо активний вночі, тому кожна ваша гривня, яку ви на цей збір направили, це буде гривня, яка допоможе врятувати життя наших захисників і захисниць.
Угу.
Зараз останні секунди, щоб код просканувати, номер картки переписати і будь-яку копієчку на цей збір направити.